Ви на каналі Snezha_blog. Сьогодні у нас необичне таке відео. Сьогодні я двадцять чотири часа буду їсти якусь їжу, определену на якийсь колір. Да-да-да. На початку відео прошу вас підписатися та поїхали. Е, у мене є ось таке колесо фортуни. Божечко, ну, коротше, колесо фортуни. Во. Тут є білий і зелений, два кольори тільки я обрала, тому що, коротше, більше ніяк не хочу, коротше. Так, крутити. О боже. Давайте видно, який колір вийшов. Білий! Ай, є, наконец-то. Все, коротше, все, білий попався. Там ціну не видно, ну ладно. Е, білий попався, це ще клас, тому що на білий є дуже багато чого солодкого, <laughs> дуже я люблю. Я, в принципі, хотіла білий. Я, в принципі, і обрала два, типа, таких кольори, ну, коротше, ладно. Фартових. Так що я щось там є багато різних. Тільки що поняла, що м, трохи лоханулася з білим, тому що білого немає ніякої корисної їди, тільки рис. Це що я вспомнила. Е, коротше, йду в магазин зараз. Е, біля школи буду дивитися, що тут є добренького білого. Тому що. Ай, то що, пішли, боже. Коротше, то й таке то діло. Шуруємо. Ну, коротше, що я купила в магазині, це мені в школу. Я купила мінералку. Я думаю, що засчитати за білий море, тому що там ніякої білої води не буде. Я що, маю помирати від води чи що? Коротше, ну, коротше, і отакі якісь, вони, а упаковка ж більше з білого, а там всередині жовте, ну нічого. Досчитаємо. О, всім пока. Коротше, зараз от таке мороженое буду їсти. Бачу. Просто покажу все. Короче, ой-ой-ой. Короче, жорсткий пацан. Перший найбіл, тільки не білий.
Це я вже їм картошку фрі, ну, типа упаковка біла, а воно всередині то жовте. Я не знаю, де звук вже пропав, воно вже не записалося. Ем, буду пробувати. Мала зробити А С М Р. Не зробила, тому що цього. Але воно, коротше, дуже сильно хімозне виглядало, посипане спеціями, оце все. Коротше, трохи хімозно було. І воно ще якесь недобре було п'ять з десяти, оце з тим, типу, з томатом, мені не дуже понравилось. Моя оцінка п'ять з десяти, оце все.
Но потом, конечно, я його захом'ячила все. Спочатку не понравилось, потом вже понравилось.
І помнимо, що сьогодні я їм цілий день тільки біле. Так я дуже сильно сподіваюся на те, що щось є біле, бо якщо нема, я, виходить, лишуся голодна. Клас. О, це
Пельмені білі, то я з'їла, борщ я не їла, бо він не білий.
вже йдемо додому. І типа в школі те, що я їла, в принципі, білого кольору вам показувала. Я сьогодні тільки все біле їм і що. То просто капець, як я їсти хочу, тому що то капець. Нічого, і я така думаю, блін, точно, а що я буду зараз знімати? Типа, що я зараз буду пробувати біле? І типа, а я вспомнила, що є рис. А я вспомнила, що є рис, так то я просто зварю рис і пожарю рибу. Вона ж, типа, біла, як, е, вона, типа, як біла касається, я не знаю, чи мене чути, тому що в мене мікрофони в сумці. Е, і ще й плюс вітер. Ну, коротше, це не смисл. Смисл в тому, що зараз буду разом з вами варити той рис і жарити рибу. Три, і я буду вже готова йти готувати собі рис. Все, готово. Йти готувати. Да. І Маруся раз, два, три, калина чорная. Так, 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 так. Короче, типа жорстко. Фух, все, погнали. Для чого я собі зроблю каву? Але я знаю, що кава то... Коротше, що кава то не... О боже, що? Коротше, що кава це вона чорна, а не біла, але я просто просто добавлю молоком, та й все. І буде чикардос. Буде все просто чикардосно. Коротше, готовка відміняється. Чого? Тому що бабця зварила борщ, але мені ж не можна червоне їсти, так то я просто не буду, типа просто зроблю собі макофе та й все. І все, не. А на вечір вже пожарю просто рибу. Угу. Ух так, коротше, в мене ось яблуко є, зараз буду їсти. Е, це воно ж, типа, жовте. Ой боже. Воно ж як жовте, а всередині то воно біле. Так я просто кожуру очищу. Та й все. Хоп. Мінус одне яблуко. Ладно. І на цьому я буду свій ролик, в принципі, закінчувати. Тому що я вже, типа, вже все, вже вечір. І я вже не знаю навіть, що їсти біле, тому що в мене нічого білого немає. Але двадцять чотири часа, типа, ще триває. Так то до нуль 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 не маю їсти. Клас. Ну нічого, все. Тоді всім пока, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буде в шапці профілю, е, каналі моєму. І на мій ютуб канал. Все, bye-bye.